Хто ми у цьому світі? Кажуть гості, а ще свідки, герої. Історія оркестрована на людські голоси. І це бачиться у стрічці «Буча. Місто незламних». Це документальний серіал «Свідчення» про буття у координатах війни. Наш співрозмовник – продюсер Олександр Остапа.
Буча дійсно місто, незламне місто. У мене навіть браслет з БТР, який тут був, є, і тут написано, що Буча – місто незламних, але англійською. І воно, я собі закарбував це, я розумію це, я тут все життя жив і живу, і далі продовжую жити. Вирішили назвати так, тому що там якраз ідея всього проекту була в тому, щоб показати, що ці люди не зламалися. Вони продовжують жити, вони продовжують відновлювати місто, відновлювати країну, жити просто далі і наближати перемогу.
Що саме допомагає вистояти після таких складних ситуацій, не зламатися?
Стержень, я не знаю, напевно. Віра в сили України, віра в добровольців, віра в те, що Україна переможе якнайшвидше, повернеться сюди сміх дітей. Ну, я як ніхто розумію це, тому що моя дружина з дитиною не за кордоном. Хочеться знову ж таки по цьому парку гуляти з дитиною, чути, як вона посміхається, кататися з нею на велосипеді. От. Тому, я думаю, віра, віра.
Олександр Остапа знає Бучу, її характер. Давно та добре він закорінений. Тому команда The Bucha City, де він керівник, створила проєкт свідчення «Буча. Місто незламних» про окупацію, евакуацію, волонтерство. Як кажуть, із перших вуст. Одна із героїнь стрічки розповідає.
В проєкті «Буча. Місто незламних» всі герої різні. Хтось зустрів війну вдома, зустрів росіян на роботі, хтось намагався якби виїхати з того пекла, хтось пережив ці бої біля своїх вулиць, коли все це і коли їх вибивали. Тобто я пережила це своїм іншим способом, тому це інша історія, як і кожна з наших, вони інші, але вони про одне місто і про те, як різні люди по-різному травматично пережили цей досвід. На щастя, вони пережили це, вони вижили. І я вважаю, що якраз наша така задача про це говорити.
Насправді все було досить Легко, ну більшість. У нас був великий пул людей, з якими ми могли поспілкуватися, тобто ми попередньо з ними спілкувалися, слухали їхні історії. Когось не виходило, когось виходило, хтось з задоволенням йшов на контакт, хтось в якийсь момент просто відмовлявся. Ми ще й намагалися якось об'єднати це все територіально, тобто у нас є люди з різних районів міста, щоб, ну, для того, у нас є люди з склозаводу, люди з лісової Бучі, з Яблуньки, з центра, там, з хутора, тобто з різних місць. І, власне, ми ще й намагалися якимось чином робити так, щоб кожна історія, ну, вони і так не схожі одна на одну, але намагалися знайти якусь родзинку.
Саме в Бучі це була пустота. Я за перший день, коли пройшлась, побачила, мабуть, максимум 3 людей. Трошки був таке відчуття апокаліпсису.
Зібрала себе в руки тоді, коли познайомилася в чаті з Сашою Остапою і почала допомагати тим, кому я можу допомогти. І ти зайнятий, твої думки ще за когось, і ти не сидиш і не займаєшся тим, що ти переживаєш постійно за себе. Коли я починала сидіти і думати, що все пропало, то дійсно все починало пропадати. А коли ти починаєш щось робити, і твої думки зайняті чимось іншим, ти якось береш себе в руки і щось можеш, а особливо це дає відчуття, що ти на щось можеш вплинути. Я приїхала після деокупації, ми виїхали, все-таки нам вдалося виїхати з окупації. І після повернення в Бучу неможливо було сидіти на місці. Потрібно було щось робити. Щось робити, кудись бігти. Це просто було якесь внутрішнє бажання, неможливості. Бути причетним – це, напевно, найважливіше, що зараз може бути. Знаєте, як кажуть, або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Куча людей по цій вулиці розстріляних. Його забрали, він в полоні тут сидів. Тут біля умивальника у нас прикований. Чекаю той момент, просто коли прозвучить вистріл.
Два моменти, які я точно пам'ятаю, які мене просто зачепили. Це перший, те, що одна з наших героїнь після завершення запису сказала, що це було останнє інтерв'ю, яке вона комусь давала. Тобто вона нам дала тільки через те, що, ну, там особиста історія моя з нею, а в плані допомоги, в плані волонтерської, власне, допомоги. І другий момент – це коли розказувала одна з героїнь свою історію. У нас один з операторів розплакався, просто в нього почали руки трястися, тому що там настільки була важка історія. От. І ми навіть, мені здається, цей моментик, коли у нас там стабілізатори, все, але видно, що труситься камера, і ми цей шматочок навіть залишили там в самому відео. Я намагався психологічно виводити людей на те, що головна ідея – це показати про те, що незважаючи на те, що вони пережили, І підсвітивши, власне, те, що вони пережили, показати, наскільки вони зараз
Незламні.
так.
Я була на 6-му місяці вагітності, і якби я планувала собі спокійно завершити роботу, перейти в декретну відпустку, очікувати дитину, готуватися до пологів. Це наша з чоловіком перша дитинка, і для нас це було дуже так трепетно і очікувано. І фактично ця подія нас розділила на певний час, і мені прийшлося, на жаль, тікати самій без нього. Я тікала з матір'ю. Ми планували виїхати евакуаційними потягами, на яких вивозили лише жінок, дітей, тому він навіть лишився вдома. І коли мій батько нас вивозив в Ірпінь, то за ним фактично ставали вже... Він не повернувся в Бучу, він лишився в Ірпіні через те, що після нашого виїзду вже поставили блокпости росіяни.
Мені здається, що таких історій має бути більше. І просто вони мають бути десь в інфопросторі для того, щоб люди дізнавалися, тому що новини і новини, знаєте, як кажуть, смерть, коли це статистика, коли кажуть просто кількість, це статистика. А коли окрема кожна історія, це велике горе. І для того, щоб люди, ну давайте будемо відверті, не по всій Україні йде війна, правильно? І не всі вважають, що по всій Україні йде війна. І мені здається, що якщо буде більше таких історій, то люди мають це знати. Люди мають знати, що переживала і відчувала конкретна людина. Навіть якщо їх там не було. Ну, тому що емпатія робить нас людиною.
Це важливо для загальної картини війни, для того, щоб покарати в правовому руслі агресора. І надважливо і досить якісно працювали одразу після деокупації Бучі, працювали міжнародні організації, які заїжджали сюди, які виписували всі свідчення людей, які тут були. Наш фільм теж передали в велику структуру, яка теж проаналізувала всю цю інформацію. І вони ще й сказали, що якщо у них будуть якісь додаткові питання, вони ще за нашою згодою попросять додаткові матеріали, які у нас залишилися, бо у нас дійсно залишилося ще 60% відзнятого матеріалу. І міжнародні організації, міжнародні адвокати, юристи, прокурори, вони всі приїжджали в Бучу, вони сюди приїжджали їхні представники, в багатьох місцях Бучі були штаби, такі офіси, де збирали ці всі свідчення.
Якщо ми йдемо в історію, дивимося, ми вільні люди. І ми не звикли належати комусь.
Ми вміємо працювати, ми можемо творити своє, ми не крадемо чужу історію, ми не переписуємо чужу історію, ми її творимо.
Ми перемагаємо, адже складний досвід перетворюємо на добру дію. Із розбитого БТРа браслет оберіг. Важкі спогади – це свідчення проти окупанта. Кожна серія документальної стрічки «Буча. Місто незламних» – це особливий настрій. У кадрі герої різні та звучить сильна, зворушлива, життєствердна мелодія. Наша історія оркестрована на людські голоси. Оксана Кириченко, Дмитро Маркевич, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».